Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз. Про останні події на 9 ранку розкажу вам я, Діана Насипанна. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України, здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, разом ми обов'язково переможемо. Ворог 6 разів обстріляв Нікопольський та Криворізький райони. Росіяни били з градів та важкої артилерії по 4 громадах. У Червоногригорівській громаді понівечені 3 багатоповерхівки та крамниця. Люди не ушкоджені. Окупанти тричі гатили по Нікополю, випустили по місту понад 4 десятки снарядів. Поранення дістала 57-річна жінка. У місті пошкоджені 11 багатоповерхневих та приватних будинків, ліцей, дитячий садок, центр соціального обслуговування, кілька підприємств, газогони та лінії електропередач. Обстріли спричинили 4 пожежі. Надзвичайники полум'я вже приборкали. В Кривому Розі на гідротехнічних спорудах міста тривають роботи з ліквідації наслідків ракетних ударів. Водопостачання в місті стабілізовано, повідомив начальник тамтешньої військової адміністрації Олександр Вілкул. В Криворізькому районі вночі окупанти били по Зеленодольській громаді, минулося без постраждалих.
По полям, по прикордонним територіям незначний обстріл все ж таки був, ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій, всі громади працюють на місцях, комунальні підприємства виконують свої роботи, <clears throat> злагоджено всі працюють. Критичних ситуацій відсутні, рівень води в річці стабільний, не критичний.
Вночі на Одещині було чутно вибух. Відомо, що ворог намагався атакувати область ракетою.
Вночі ворог намагався нанести ракетний удар по Одещині, але ворожа ракета збита силами нашої протиповітряної оборони. Дякуємо хлопцям за службу. Ситуація в регіоні залишається повністю контрольованою. Сили оборони продовжують виконувати поставлені бойові завдання.
Рашисти вночі знову били по Харкову. Влучання зафіксували у Слобідському та Київському районах. Поцілили в землю біля двоповерхового житлового будинку. Є пошкодження комунікацій, горів автомобіль. Легкі осколкові поранення отримали двоє дорослих та двоє дітей. Госпіталізації не потребували. У Київському районі росіяни ракетою влучили в одноповерхову будівлю. Попередньо постраждалих немає. У звільненому від окупантів Ізюмі знайшли масове поховання людей, повідомив президент Володимир Зеленський. Там вже розпочались необхідні процесуальні дії.
Завтра ж в Ізюмі будуть журналісти, українські, міжнародні, всі. Ми хочемо, щоб світ знав, що реально відбувається і до чого призвела російська окупація. Буча, Маріуполь, тепер, на жаль, Ізюм. Росія всюди залишає по собі смерть і повинна за це відповідати. Світ повинен притягнути Росію до реальної відповідальності за цю війну.
Український омбудсмен Дмитро Лубінець показав катівню рашистів у Ізюмі. Вона розташовувалася у підвалі. Підлога встелена лінолеумом, аби було зручніше відтирати сліди крові. За свідченнями місцевих, рашисти саме там збиткувалися із місцевих, проводили допити та піддавали людей тортурам.
Сидів представник Російської Федерації, який все фіксував, записував, а інші в цей час вибивали якісь свідчення і намагання, щоб людина або пішла на співпрацю, або взяла на себе шпигунство на користь Збройних сил України. Тому вкотре я хочу, щоб весь світ подивився на ці умови, на порушення Женевської конвенції Російської Федерації, щоб всі зрозуміли, Україна воює з державою-терористом. І перемогти ми можемо тільки разом.
Противник намагається приховати масові втрати після вогневого ураження, завданого силами оборони по місцях зосередження російських військ. В результаті ефективних високоточних ударів в районах Херсону, Василівки, Перевальська та інших трупи російських солдатів вивозили у переповнених вантажівках. Українські армійці успішно відбили атаки рашистів на кількох напрямках. Йдеться в ранковому зведенні Генштабу ЗСУ.
Сили оборони України успішно відбили атаки в районах населених пунктів Одрадівка, Зайцеве, Бахмут, Весела Долина, Авдіївка та Новомихайлівка. Протягом минулої доби для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони здійснила 18 ударів по місцях зосередження живої сили і техніки противника. Підтверджено ураження 13 опорних пунктів районів зосередження озброєння військової техніки та 5 позицій комплексів протиповітряної оборони.
На півдні окупанти намагаються втримати свої позиції. По всій лінії зіткнення тривають бої. Наша авіація завдала 9 ударів по противнику, а ракетно-артилерійські підрозділи виконали понад 300 вогневих завдань по районах зосередження ворожої живої сили і техніки. Уражено склад боєприпасів у Бериславському районі, а також Каховський міст та 5 понтонних переправ, які зводили окупанти.
Вороже військо зменшено на 71 рашиста, 27 одиниць озброєння та техніки, серед яких 5 танків, 14 одиниць іншої автобронетехніки, реактивна система залпового вогню «Град», самохідна артилерійська мінометна установка «Нона-С», самохідна арт-установка «Гвоздіка», зенітна самохідна установка «Шилка», 2 гаубиці МСТА-Б, 2 120-мм міномети.
США надали Україні військову допомогу на 600 мільйонів доларів. Президент США Джо Байден оголосив про новий пакет. У його складі «Хаймерси», системи нічного бачення, обладнання для розмінування, артилерійські снаряди та інше обладнання. У Пентагоні також повідомили, що новий пакет включає підготовку українських військових. З початку російського вторгнення Вашингтон направив Києву військової допомоги на більше як 15 мільярдів доларів. В Україні остаточно заборонили діяльність партії ОПЗЖ. Крапку поставив касаційний адмінсуд у складі Верховного суду України, який відхилив апеляційну скаргу проросійської партії і тим самим назавжди заборонив її діяльність в Україні. Мавпяча віспа вже в Україні. Про це повідомили у МОЗ України. На даний час пацієнта ушпиталено до медзакладу для стаціонарного лікування. У нього легкий перебіг хвороби, йдеться у повідомленні. За словами пацієнта, він не мав контактів із хворими і не виїжджав за кордон. Проте поява симптомів та попередні результати збирання епідеміологічного анамнезу вказують на те, що пацієнт був інфікований в одному з великих міст країни. У нього спостерігається підвищена температура та висипання на тілі. Дитячі садочки незабаром онлайн. У Дніпрі впроваджують дистанційне навчання для дошкільнят. У зв'язку з чим таке нововведення, розкаже Валерія Дев'ятко.
Ми будемо працювати у Google додатках, а саме це створення Google аккаунту.
Марія Пінчукова викладає інформатику і допомагає вихователям дитячих садків опанувати для роботи онлайн-інструменти.
Взагалі розповідаємо, що таке Google Class, що з ним робити, як додати туди своїх учасників.
Як взагалі налагодити процес спілкування між батьками та своїми вихованцями.
Освітню толоку «Дошкілля Education Weeks» проводять у 14 закладах Дніпра. А саме, майже для 1500 вихователів розпочали методичні тренінги. Це стане у нагоді вихователям дитсадків, які незабаром почнуть дистанційне навчання.
В кожному закладі буде дві групи по 25 вихователів, і тренери в кожній групі, і допомагають вчителі-предметники, які своїх учнів навчають в класрумі і в зум-конференціях.
Технічне супроводження надають фахівці комунального підприємства «Інфорада Дніпро».
Ми встановили дуже чудові професійні точки доступу ганстріми, які зможуть охопити, надати інтернет там безперебійний для великої кількості викладачів, які тут будуть присутні і навчатися.
Робиться це в інтересах безпеки городян. А після тренінгів вихователі зможуть безперебійно проводити онлайн-зустрічі з дошкільнятами та батьками.
Ми ще не мали змоги працювати в закритому режимі, ми спілкувалися безпосередньо з дітками очно. То зараз ми маємо тільки опановувати, ми тільки набуваємо навичок спілкування в онлайн.
Тренінги проводитимуть щочетверга впродовж 2 тижнів. За необхідністю їх подовжать. Валерія Девятко, Костянтин Кесар, Дніпро Ньюс.
У Дніпрі планують перейменувати вулицю Михайла Глінки, яка знаходиться у центрі міста. Замість неї з'явиться вулиця на честь королеви Єлизавети II. Про це повідомили у доповненому проєкті рішення Дніпровської міськради щодо перейменування топонімів. Крейсер «Москва», кремлівський диктатор і руський вояк з унітазом. У Дніпрі відкрили експозицію світлин відомого дніпровського художника Віталія Старченка. Де можна побачити унікальні картини, знає Анастасія Каюда.
І нащадкам дарує свободу на 1000 сонячних літ. Ну, такий декларативний.
У двох залах музею «Літературне Придніпров'я» нова експозиція. 37 картин відомого дніпровського художника Віталія Старченка.
Я орієнтувався так на тематику таку воєнну, тематику, історичний краєвид і от десь так поєднав, що стосується живопису.
Половину картин намалював за півроку, що триває війна. Українські захисники, козаки з минулого, безкрайні поля України і навіть сатиричні сюжети. Російський воїн з унітазом, кремлівський диктатор у вигляді диявола і крейсер «Москва», що потопили українською ракетою.
13 квітня Мені був чудовий подарунок. 13 квітня я народився, і 13 квітня крейсер «Москва» благополучно пішов туди, куди от ми і бажали йому попасти.
А біля картин – аркуші з віршами, якими автор підкреслює чітку позицію.
Чіпляє найтонші струни людської душі, і воно буде людину і робить її людиною, на відміну від тих, що носять такі унітази, які, мабуть, не знають, що таке мистецтво.
Із початку повномасштабного російського вторгнення у музеї «Літературне Придніпров'я» це друга виставка. Науковці додають, мистецтво – це потужна зброя, яка конче потрібна у тилу.
Вона допомагає людям, які зараз в тилу, які зараз в містах відносно безпечних, де все ж таки життя потроху триває, зарядитися якимось і позитивними емоціями, або навпаки якось переосмислити негативно, як ми бачимо на деяких темах цих робіт.
Цьогоріч Віталію Старченку виповнилось 75. Та через війну митець не відзначив. Каже, святкуватиме тільки після нашої перемоги. Виставка працюватиме до 9 жовтня. Анастасія Каюда, Костянтин Кесарь, Дніпро Ньюс.
І наостанок про новини культури, які ви могли пропустити. Дніпровські театри «Крик» і «Віримо» невдовзі покажуть перші вистави сезону. Інші дніпровські театри працюють уже із серпня. Також в Україні стартував кінопрокат драмеді з елементами чорного гумору «Я працюю на цвинтарі». Це режисерський дебют дніпрянина Олексія Тараненка. Цієї суботи буде спецпоказ цієї стрічки у Дніпрі, де можна буде поспілкуватися із самим режисером. Головний герой Саша має контору зі встановлення пам'ятників на цвинтарі. Він цинічний, іронічний, любить чорний гумор та не дуже любить людей. Фільм створено за мотивами одноіменного бестселера Павла Паштета Белянського. На цьому наш випуск добігає кінця. Журналісти Дніпро Ньюс продовжують працювати, аби ви отримували перевірену та актуальну інформацію. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроекти. QR-код ви бачите на екрані. І вже незабаром об 11:30 на дніпро ТВ розпочнеться традиційний марафон «Інформоборона». Не перемикайте.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.